Вітаю вас, мої любі! Дивимось, якою буде енергетика України на цьому тижні з 24 по 30 листопада. Енергетика – це те, що енергії, які будуть, це те, що проходить як фоном. От на фоні таких енергій будуть відбуватися події. Які енергії будуть в Україні? Якісь ініціативи на рахунок наших окупованих територій. І вибір. Оце, мабуть, іде про цей типу мирний план. Продовжується, і це стосується також, хочуть відрізати від нас наші, ну це ж знов таки, наші території, які у мене останнім часом оце все випадає на окуповані території, які оце Донецька, особливо Донецька, Луганська область, оце на них випадає. Ну, в Луганську там не дуже, Донецька, я так розумію, там багата ресурсами. <laughs> Цікаво випало <laughs> Зеленського. З однієї сторони чекає розпач, він як плаче, от бачите, він стоїть, незадоволення, серце болить, плаче, а з іншої сторони успіх. Коротше, я так думаю, що в нього буде і те, і те. І якийсь успіх його теж чекає. І щось він буде як оплакувати. Ну, це трішки не так, це просто як депресія, як ну, от дуже сум такий, це дуже важкий такий стан, ну, саме в почуттях. Ой, знов, от як можна, от дивіться, це карта закону, карта підписання якихось договорів, і це все йде по місяцю. Місяць – це все мутне, неправда, брехня, приховане, все, що... І це все стосується зупинки, ну тут просто зупинки, ну зупинки війни, мабуть. Все, що нам оце розповідають про те, що повинно бути узаконене, це все настільки брехнею, настільки брехня, щось таке враження, що нам дуже сильно вразять наше якесь підприємство, бо смерть і підприємство якесь, і смерть нашому задоволенню якомусь. Ну, це смерть же ж по-різному можна читати, як трансформацію, як зміни якісь. Ну, я так думаю, що це якісь... О, ну це все те про те. От, війна і прихований диявол. Диявол, знову кажу, це все, що нас хочуть зв'язати по руках та ногах, щоб ми зробили так, як треба їм, а не так, як треба нам. Ну, оце таке. Дякую.